В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри та браття, сьогодні ми чуємо з вами подію, яка відбувається поза традиційними межами народу, який був вибраний і покликаний Господом, поза межами ізраїльського народу. Це були краї Тиру та Сидону. Очевидно, ці краї, ці землі були сповнені різних вірувань, різних і окультних, шаманських течій, різних уявлень про Бога. Але Христос, покидаючи цю землю, ту частину народу, іде туди, де його, мабуть, і не очікують, бо про нього або не знають, або мало про нього чули. Це було природньо, не було засобів комунікації, соціальних мереж. Тому Христос іде, щоби пробувати говорити. Назустріч йому виходить жінка, хананейка. Хананеяни – це був народ зі сторонів Тиру та Сидону, які постійно намагалися вбивати і нищити ізраїльський народ. Між ними була постійна велика війна і протистояння. Тобто, можемо сказати мовою сучасного світу, Христос увійшов на ворожу сторону. Там голосити, проповідувати, а щонайменше бути. І ця жінка, дізнавшись про його присутність, приходить до нього і виявляє йому свій біль. Біль, з яким не могла справитися і ніхто їй не міг допомогти. І на перший погляд видається, що цей діалог є досить гострий. Христос виявляє всі свої гострі в лапках кути, ми б сказали емоції, коли Він їй відповідає незрозумілою фразою, що не годиться брати хліб у дітей і кидати щенятам, як відповідь на її прохання про допомогу. Яка би була звична реакція людини? Хтось би плюнув в ноги і пішов в іншу сторону, хтось би не зрозумів і сказав «Wie bitte?», інші би сказали «Was meinen Sie?». Всі ми розуміємо, про що йдеться.
Але Христос мав сказати те, що сказав. І жінка почула те, що повинна була почути, а не те, що хотіла почути. Бо вона не відступає. Але вона продовжує в своїй наполегливості і каже: але і щенята їдять ті кришки, які падають у панів зі столу. Цей діалог дуже дивний і незрозумілий, і треба вникнути в контекст цього діалогу. І різні святі отці церкви крізь століття по-різному, але майже суголосно намагалися пояснити цей діалог, що це означає. В даному випадку, очевидно, не йшлося про конкретні кришки з конкретного столу і про якийсь наявний фізичний хліб, про як їжу. Христос себе в даному випадку представляє як їжу, що Він є хліб життя. Він є той, який дарує життя, хліб насущний. І він є покликаний до погиблих овець дому Ізраїля, як читаємо в пророка Ісаї і в Новому Завіті теж. І він намагається тими словами їй пригадати, що ти, дитино, хоча належиш до народу, який не визнає Бога, від якого я походжу і в імені якого я дію тут на землі, але твоя віра ось-ось зараз вибухне великою силою, тобі ще треба трішки, щоби вилити оцю віру. І та жінка справді це робить. Вона заявляє, що вона готова почати з кришок. Їй не треба цілу буханку чи окраєць. Вона готова почати з кришок, щоби наситити свою спраглу душу. Навіть з кришок того народу, який вважається вибраним народом. Апостол Павло пізніше по-іншому переспіває ці слова одній зі своїх проповідей. Він скаже так, що спочатку ми живемося з вами молоком грудей матері, а потім вживаємо тверду їжу. Це він говорить для тих людей, які наверталися на християнство, які хотіли відразу і все зрозуміти, посісти, збагнути і досягнути швидко конкретного рівня. Апостол Павло їх зупиняв і казав: чекай, спочатку маленька дитина живиться молоком матері, потім кашкою, то вже сучасною мовою говорять, потім даємо їй тверду їжу, а в певному віці вже кавалок шашлика. Бо як дати дитині однорічний кавалок шашлика, можуть бути трагічні наслідки.
Це є дозрівання духовне. Так як фізично ми з вами розвиваємося, дорогі браття і сестри, так і ми духовно не можемо подвигнути і здобути великих проривів, проривів в духовному житті. Треба починати з малих речей, з молока грудей матері, з малих практичних речей в нашому духовному житті, збільшуючи, поширюючи грані і межі нашої душі, щоб тої благодаті Божої ставало більше. Є така приказка в нашому народі: великим куском можна подавитися. Не все зразу, але поволі. Тому ця жінка виявила готовність. Вона готова почати з кришок. З тих найменших, які, мабуть, і непомітні, і зазвичай ми кришки з вами згортаємо і викидаємо. Хто їсть кришки? Ми зі столу змітаємо і викидаємо. А вона готова навіть з цього почати, щоби плоди її були належні. Бо вона розуміє, що, взявши великий кусень, може його не потягнути. Тому наскільки її велика віра і бажання в напрямку цьому рухатися, що Господь каже: велика твоя віра, донько, вже на тому первісному рівні ти виявляєш чистоту і сили своєї віри. Хай буде тобі за твоїм бажанням. Як важливо, дорогі браті і сестри, робити маленькі речі з великою любов'ю. Маленькі речі достатньо робити, але з великою любов'ю. Часом людина прагне робити великі речі, але без любові. Тому подумаймо, на якому шляху ми хочемо стати. Бути малими і скромними, але в напрямку великого, чи хапатися за велике, але бути мертвими і неплодотворними. Слава Ісусу Христу!